Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Сьогодні, друзі, я зроблю сніданок. Бистрий. Та в мене сніданок я почти завжди бистрий роблю. Я не заморочуюсь над ним. Оце, друзі, тут я покришила цибульку, тоді трошки солодкого перчику і пекінської капусти. Небагато я покришила. І я його буду недовго тушкувати, бо я люблю, хай воно буде цибуля аж трошки хрумчати. Мені так подобається. Я його тільки того тушкуватиму, що яєчка, я буду заливати яєчком. А так можна і сирим. Я люблю і сире, цибульку люблю. Так, друзі, я лину трішки олії. Ой, олії я тут додала трошки водички. Чуть-чуть, небагато. Зовсім небагато линула. Так, добавлю вогонь. Так, друзі. Ну і заразом я сюди висиплю, нарізала трішки колбаси, колбаса лікарська. Небагато. І от так. Так. Думала вівсяно блин зробити. А тоді думаю, та сьогодні хай будуть яєчка. Блин завтра замісимо. Так, друзі. Оце дивіться, я не жду, поки воно буде в мене там зовсім тушкуватись, так, і буду заливати яєчками. Яєчка домашні, жовтенькі. Оце, друзі, я сьогодні три маленьких яєчка розбила. Розбила два, дивлюсь, наче малувато, ну, думаю, ще одну добавлю. Три маленьких, маленькі це в мене яєчка. Так. І накрию зараз кришечкою. Наготувала кришку, положила далеченько. Так. І оце накрию кришкою. Воно в мене тут трішки потушкується, поки яєчка підготуються. Так, миски до кучі.
Головне, щоб білочок не тьокся. Оце для мене головне. Друзі, ви як бачите, що я зразу не солю. Я коли солю, ну а взагалі то я солю вже у кінці, вже як на тарілочку виложу, тоді я трохи підсолюю. Оце, друзі, такий у мене буде сніданок. І ще я хочу трошки посипати зеленю. Зелень заморожена. Зелень, це я вже казала, в мене укропчик заразом із цибулькою зеленою. Все, друзі, беру руками, готую для себе. Так, руки чисті. <laughs> Оце, друзі, такий у мене. Зараз я накрию і ще воно я виключу. Хвилин 3 постою і хватить йому. Оце, друзі, сьогодні в мене буде такий сніданок. І ще я наготую ще кофе. Ну, до кофе, напевно, нічого не буде. Друзі, хочу показати вам цибулю. Цю цибулю я садила разом з вами. Отут де ще не така зелененька, он ту я сама. А оце ту, що ми садили разом, оце така вже в мене зелена цибуля. Добре, друзі, я зараз буду йти в магазин, прийду, покажу, що я купила. Друзі, явилася з центру. Зараз покажу, що я купила. Купила окорочка. Це в фермерському магазині ми завжди покупаємо м'ясо. Там хороше, там домашнє, чоловік сам вирощує, переробляє все. Це окорочка. Окорочка у нас по 92 гривні кілограм. І ще у фермерському магазині купила м'якиш свинячий. М'якиш по 179 гривень кілограм. Тоже хороший, не жирний такий, хороший м'якиш. Тоді купила батон, взяла один маленький, взяла у молочному молоку. Молоко, дівчатки, у нас теж фермерський магазин, тільки молочний. Там дуже мені подобається вкусне молоко по 32 гривні літру. Це я зараз перекип'ячу і буду його пити із какао. Ну, подивлюся ще там що. Купила сардельки із сиром. Це будемо до там вермишелі чи до чогось, до макаронів, коротше, макаронних виробів. І ще взяла Взяла ось сметани, це теж у фермерському магазині. І цибулі. Цибулі взяла, бо ми вже почали купляти цибулю, я вам говорила, там дрібненька в нас, ми вже купляємо велику. Оце, дівчатка, такі покупки сьогодні. Ну і погуляла, находилася, на дворі в нас хорошо. О, морозець 2 градуси невеличкий. Такі, дівчатки, діла.